Ось судочок мій чорний, вже відмитий. Оце все, що залишилося від моєї каструлі. Ось там воно вилки, вже ніякі, ось дивіться. І це все в столі. Все чорне.
Світлана вже 2,5 роки, як виїхала з окупованого Скадовська. Жінка з двома дітьми проживає у центрі «Незламні матусі», де напередодні трапилась пожежа.
Я з молодшою дитиною, я її вкладала спати, і так вийшло, що моя старша донька позвала, забігла в кімнату і сказала, що мама пожар, ну, вогонь. І я думала, що якась шутка, бо буває таке, що всі бувають на емоціях, а коли побачила дійсно той дим, то у мене діти вибігли, я не встигла. Я убігала через балкон. З моїх речей, слава Богу, не так сильно погоріло, вони більше, знаєте, як закоптилися ті речі. А у сусідки так, там згоріло, вона поруч біля мене була, в неї згоріло все майже.
Старша донька Світлани Вероніка розповідає, як врятувала під час пожежі однорічну сестру.
Я схватила її і побіжала. За серце притримала. Я побачила дим і пішла зразу до сусідки Нелі, тому що вона живе, де горів огонь, пожежа була. Я сказала, і ми вибігли на вулицю.
Наразі усіх мешканок корпусу, який горів, відселили в іншу будівлю. Жінки зносять сюди вцілілі речі. Їм надали речі першої необхідності – постільну білизну, одяг та побутову хімію, каже керівник служби у справах дітей Володимир Фредрак.
Там було 6 жінок і 15 дітей. На щастя, дуже оперативно відреагував наш охоронець, провели евакуацію людей. Найбільше постраждали дві кімнати, дві родини, тому ми зараз працюємо над тим. Такі першочергові речі ми вже їх забезпечили, а далі просто хочемо відновити їхні побутові умови до того рівня, які були до пожежі.
Як повідомив у коментарі Суспільному речник ДСНС Львівщини Ігор Курус, пожежу гасили 27 рятувальників. Загиблих чи травмованих немає. Причини загоряння наразі встановлюють. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.